Усім привіт! Сьогодні я, як завжди, собі не можу, знаєте, дати спокою і піти там чи поспати, чи полежати, чи посидіти в телевізорі. У мене, як завжди, на моєму малесенькому клаптичку городу завжди є робота. Можна оті помідори, які у мене ростуть там в кінці жовтня, повикопувати, повикидати, і на тому буде все окей. Ну, я був би не я, якби ото сів, знаєте, і нічого не робив. Помідори практично вже віддали свої плоди. І я розумію, що вже до тих перших таких холодів, ну, не буде того урожаю з тих кущів, які по факту ростуть. І я так вирішив, що я пообрізаю верхушки, пообрізаю всі додаткові пагони, стебла, пасинки, позалишаю лише оті самі нижні помідори, які по факту ще можуть таки доспіти і дозріти, для того, щоб їх їсти. Ті кущі, які вже, як то кажуть, безнадійні, просто повикидаю, бо тому що займають лише місце на городі і за ці кущі хапаються різні болячки, які потім переходять на рози і на всі інші квіти. Тому сьогодні, як то кажуть, займемося знову ж таки тією маленькою грядкою помідорів, які в мене ростуть. Взяв отакі от ножниці і хочу, як то кажуть, знову ж таки займатися помідорами. Листя у багатьох знову ж таки вже почало жовтіти. Оці цвітоноси, вони вже безнадійні, з них не буде нічого, це 100%. Оці от пасинки, які повиростали, вони точно вже не зможуть дати плодів. Оці от помідорки, які лишаються, я думаю, що вони таки зможуть дозріти. Обрізаю верхушку, залишаю лише той пеньочок. Раніше чому важливо, щоб було листя? Тому що помідори повинні мати теж затінь. Но так як вже не буде оцих холодів, не буде сонця такого пекучого, то я думаю, що це вже просто, просто безнадійно залишати їх, щоб вони, як то кажуть, пропали. Так, дуже багато знов понаростало пасинків, які я просто візьму пеньочками повикидаю. Отут є помідори, багато теж листя, це все вага. Верхушки. Отут, бачите, верхушки. Отак на пеньочок теж я позрізаю.
Як на мене, вони теж вже просто безнадійні. І, в принципі, оті всі додаткові гілки. Так, гілка гарна, можна ні щось би і було, якби це було зараз у нас червень. Отак, залишу лише голу гілку і помідори. Голу гілку і помідори. І так, в принципі, зроблю зараз з усіма кущами. Ну, а правда, що ж, нічого вже не поміняється. А так потрошки-потрошки, знаєте, як то кажуть, робити отаку от роботу і кожен день щось робити. І потім в кінці не буде, як то кажуть, такого страшного напливу, щоб язик на бороду або взиму залишати оці от помідори на городі, бо, ну, в принципі, як на мене, теж немає ніякого змісту. А так просто, знаєте, як то кажуть, щоб побавитися, щоб мати чим зайнятися. Може, якісь пару гілочок залишу, щоб просто не були такі, як то кажуть, баделяки просто самі по собі. Щоб було трошки зелені на городі. А потім вже просто візьму оці кущі прямо за цими паличками. От якими я палками підв'язував, бачите? Звичайними маленькими паличками з кущів дерев. Отак, може, по одному якомусь такому пасунчику або такому листочку полишаю, щоб город просто не був таким, знаєте, як то кажуть, сумним. Правда? Щоб не був сумним. Отак. Може, це і лишу. Отак. О. А оце все. Ну, воно вже не годиться. І так вже все хворе, сухе, то толку з того нема ніякого. Отут помідорки, ну, крихітні, вони по факту вже не виростуть. Навіть якби дуже хотіли. Навіть якби дуже хотіли. А так потім отак легенько. О! Зробив добре. Отак завжди, знаєте, виходить. Хочеш як найкраще, а виходить як завжди. Прийдеться тепер оцей теж обрізати. І це вже теж отак на пеньок. Не переживайте, я зелені помідори познімаю, вони не пропадуть. Я таки з ними ще щось приготую.
О. А це отак візьму легенько, навіть один на інший отак полишаю. І по одному листочку, щоб не було дуже пусто на городі. Це листя тяне багато сили. Толком з нього вже нема. А ота сила, яка йде в це листя, то все ж таки нехай краще піде в помідорки, і помідорки ще почервоніють. Отак. Це може отак обріжу. Кістки взявши ножниці тупі. Отак. Потім те позбираю. Потім те позбираю. Все ж таки, це ж, напевно, буде останнє, що я роблю з цими помідорами. Отак. Останнє, що роблю з цими помідорами цього року. Рік був експериментальний, мені він сподобався. Я і закрив і зелені помідори, і декілька банок червоних помідорів, і томатного соку закрив. Ну, якщо брати як експериментальний рік, я задоволений. Навіть дуже. О. Гарний помідорка, оця зелена. Ну, вона вже по факту не дозріє, не поспіє. Отак. Такі смішні, правда? Ну, що зробиш? Смішні, не смішні, а. Отак. О. Так полишаю трішки зелені, щоб не було так аж сумно. Ну, отак будуть рости. Бо тому що це листя починає жовтіти, дощі випадають, квіти цвітуть, но ця болячка з помідорів просто на ці квіти перелазить. І мені їх дуже шкода. Тому і я маю чим зайнятися, маю якусь таку, знаєте, для себе роботу. Ну і помідорам теж, як думаю, буде нормально. Так що обрізаю усі помідори. Ну ось він результат. Отакі от руки. Ну, як завжди, без рукавиць. Як завжди. Всі отакі от лисі помідори. Все вже на землі.
Тільки полишав оці кущики чері, то я з них так особо не зривав листя. Ну, пасинки знову познімав. Бо подивіться. <laughs> Я казав, що в мене оця сакура з інтерфлори не виросла, а ось вона і є. Дивіться, це одна гілка, на якій 3, 9, 10, ну 20, мінімум 20 помідор. Це є оця от гілка сакури. Та, що я казав, що вона в мене не виросла. Ні, таки в мене ця сакура виросла. Ось. Дивіться, яка красота. Це все от черіки, черіки, черіки. Ну, як от доказую, що оці от помідори чері — це той реально безпрограшний варіант, який завжди є. Ну і оці от гілочки сакури, ну, вони просто казкові. Знаєте, коли помідорка чері стандартна, типу росте отакою от простою гілочкою, на якій там 8 помідорок, 9 помідорок, отак от просто. А ця от, подивіться, це ж одна грона. А одна грона складається з двох, трьох, а інколи з чотирьох гілочок. Отак як отут, подивіться. Красота, правда? От. Супер. Супер. Ну, я кажу, воно просто було все. Оці от помідори, вони були всі повністю в листі, знаєте, такій в купці. І не так було їх гарно видно. А тепер дійсно така красота. І це ж таких гілок багато. Ой, не хочу пошкодити просто. Таких гілок же ж багато. Ось. Я так от перев'язав ще тою ниткою. Думаю, нехай собі будуть, нехай собі ростуть. Так що, як то кажуть, сьогодні зайнявся помідорами цим клаптиком. Вже, напевно, що завтра візьму отими гарбузами, кабачками займуся. Повикидаю, повириваю. Потім займуся тими помідорами, потім тими гарбузами. І кожен день буду мати чим зайнятися. Ну, бачите, що зробиш. Такий стає помалу лисий город, лисий, лисий, лисий. Ну, така пора року, осінь, то так і є. Зараз он запрягаю свою чудо-тачку, збираю все листя, бо тому що не потрібно залишати на городі те, що все хворе, ну, бо з нього толку не буде, тільки зараза, грибки і все інше. Зараз позбираю гарно всі листочки на тачку і вивезу на сміття. Поки є сонечко, ще поки тепленько, вони дозріють, так що все буде окей.
Так що буде все окей. А руки, я не знаю зараз, як їх буду відмивати. Дивіться. Бачите? Ну нічого. Як то кажуть, час пройшов. То не робота, ну що це за робота? Так, знаєте, щоб відволіктися від буденності, щоб спати не лягати в обід. От. Але я кажу, щось не щось ти там щось поробив, вже буде потім менше роботи в кінці закриття, як то кажуть, сезону. Ну і відволікся трошки. Я коли от працюю на городі, коли працюю з землею, ну то мені якось, знаєте, якось дуже спокійно. Напевно, що я дуже люблю цю роботу. Люблю землю, люблю от іменно господарство, городи і тому подібне. Тому мені це задоволення. От коли, знаєте, що так погано, чи на душі погано, чи не маєш от якогось такого настрою, от я себе займаю такою роботою на землі. Вона мені приносить задоволення. Отак от. Як то кажуть, попрацювали, навіть собі нагнали трошки апетиту, нагнали собі настрою. От, так що все чудово. Вам теж бажаю гарного настрою і саме головне спокійного дня і спокійної ночі. Побачимося.